Так, хочу зробити огляд отакого приборчика тонюсінького, що подарував Віктор. Это от і назва А Н триста один. Фірма така. Працює він на батарейці С Р двадцять тридцять два. Це десь тут у мене було. Ладно. А, ось так, на отакій батареєчці. Хоча це двадцять п'ять. Так, постоянна напруга на авто. Дивимось. Беремо цю батареєчку. Так, два дев'яносто два вона сівши, беремо цю батарейку. А оцею кнопкою Range перемикати, щоб крапка ходила. Так, так. Так, тільки буде видно десята. один на чотири, бачите? Показує. Або о, два і вісім. Ну, це без сотки. Без соток вже показує. Так, а ще є тут функція. На функції. Так, це мілівольти. Мілівольти переменка. Кілооми оми. Можна заміряти. Тут у мене є вісімнадцять ом. Зараз. Так, шукаю. вісімнадцять і два показує. Відсвічує. Так, це на авто. вісімнадцять і два. А якщо включити без авто, на оми, от, на оми без авто, вісімнадцять і два. сімнадцять і два. Швиденько таке. Так, що ще, які оми можна тут? Ну от. Це у мене чотири і сім кілоомів. Тобто треба поставити, щоб тут було кілооми. О, бачите, з'явився кілооми. Беремо кілооми. Ага, кілооми у нас щось не показують. чотири і сім кілоомів. Ага. Так, так показує. чотири п'ятдесят дев'ять, тут чотири і сім. Так, ладно, кілооми то таке. Є діоди. Отут діоди може показувати.
Такий ось невеличенький, <laughs> невеличенький діод. Чим буде він показувати? Падіння показує. Є у мене ще отакі стандартні діоди. Пам'ятаєте їх отакі ось? Так, міряємо. Так, п'ятсот шістдесят вісім, а в іншу сторону. В іншу сторону нічого не показує. Ну і остання функція — це прозвонка. Коротше, все працює. Легенький такий прибор. Кнопка з фіксацією. Це добре. Ну ось я увімкнув. Бачите, тут десь є проводка. Так що така цяцька. Все працює, все гарно. Дроти під'єднані. Бачите як, нез'ємні. Ну, довжини вистачає. Щось таке, знаєте, кудись взяти, щоб не таскатися з великим прибором. Ну, до речі, як у мене вдома, так він у мене тільки один. Ну ні, не цей. Це мій. Дома у мене тільки отакий і все. Більше у мене інших нема. А, ні, є. Є інші цешка. Це двадцять і цешка інша. А мультиметр тільки отакий один. Ну, а зараз вже, зараз вже два. А, ще є отака викрутка. Ну, вона більш по викруткам, чим мультиметр.